Бути українцем – це не про штамп у паспорті і не про місце, де ти народився. Це про вогонь у грудях, який змушує підійматися знову і знову, навіть коли здається, що сил більше немає. В етері Кременчуцькі новини, і ми розпочинаємо. Болюча втрата для Кременчука та України. Сьогодні відбулося прощання із загиблим військовим, мешканцем нашої громади. Вічна слава герою, рідним співчуття.
Сьогодні горе не оминуло Кременчук, адже у нашому місті відбулося прощання із загиблим військовим Юрієм Стрибком. Коли батьківщина покликала його, він без роздумів відгукнувся на заклик зі зброєю у руках, ставши на захист рідної землі.
Солдат Стрибко Юрій Іванович, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Народився в селищі Семенівка, проживав у місті Кременчук, навчався в Семенівському ліцеї номер два, працював на ТОВ «Котлогаз», одружений, мав доньку. Призваний на військову службу під час мобілізації третього липня дві тисячі двадцять четвертого року. Займав посаду кулеметник другого механізованого відділення.
Довгий час захисника вважали зниклим безвісти. На жаль, стало відомо, що сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року воїн загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині.
Ответственный.
Відповідальний, добрий, допомагав усім. І він відразу казав: ось будуть забирати, піду. Тому що він ходив до військкомату на початку війни, його чомусь не взяли, там черга була. Ми з ним на курси підготовчі ходили. Нас зупинило Т Ц К, і він відразу вийшов. Сказав: так, я піду. Мені розповідали побратими, що він обов'язки свої виконував до кінця. От якою він був тут людиною, такою там і залишився.
Попрощатися сьогодні з воїном до міського палацу культури прийшли рідні, друзі та колеги.
Десь дві тисячі першого року працювали разом. Як людина <clears throat> достойна. Характер дуже золотий, <laughs> не то, що там покине люди. Компанійський дуже золотий, такий отзивчивий. Працював слюсарем, монтажником. Як працівник він дуже висока кваліфікація. Такий до, до, до роботи відносився дуже добросовісно, як людина золота.
У загиблого героя залишилися дружина, донька та матір. Поховали військового на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава Юрію Стрибку. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Потреба українських військових у техніці, яка дозволяє ефективно діяти у нічний час, стрімко зростає. Противник активно використовує темряву для переміщення техніки та живої сили, намагаючись уникнути виявлення. Саме тому передача сучасного обладнання із можливостями нічного спостереження стає критично важливою для наших воїнів. Більше про це у нашому наступному матеріалі.
Кременчук передав військовим дрон, оснащений камерами нічного бачення. Він значно розширить можливості розвідки та моніторингу на ділянці відповідальності підрозділу. Військові кажуть, що отримання такої техніки суттєво підвищує їхні оперативні можливості, оскільки в темний час доби підрозділи фактично втрачають візуальний контроль за ситуацією.
Передаємо нічний дрон «Аутел чотири Т». Ця техніка потрібна хлопцям для виявлення ворога, для його швидкого ураження, для того, щоб Україна перемогла. Кременчук – надійний тил. Продовжуємо разом працювати на перемогу. Дякуємо всім платникам податків, які наповнюють бюджет нашого міста. Завдяки вам ми можемо допомагати Збройним силам.
Дякуємо за допомогу. Разом переможемо.
Дякуємо.
Така техніка дозволяє нашим військовим отримувати тактичну перевагу над противником, особливо в умовах, коли бойові дії ведуться цілодобово. Це інвестиція в безпеку наших захисників і захисниць, а також у ефективність виконання ними бойових завдань. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. У Кременчуці продовжують дбати про тих, хто потребує особливої підтримки. У стінах міської ради відбулося засідання піклувальної ради державної установи «Кременчуцька виховна колонія». Про що говорили члени ради, дізнавалися наші журналісти.
Сьогодні у стінах Кременчуцької міської ради відбулось засідання піклувальної ради державної установи «Кременчуцька виховна колонія». Подібні зустрічі – це важлива частина співпраці між владою, громадськістю та виховною установою, адже від цього залежить подальший розвиток та підтримка вихованців.
Сьогодні ми вчергове проводимо засідання нашої піклувальної ради. Сьогодні тут присутні представники влади, представники прокуратури, представники громадськості, представники духовенства. Тому всіх раді вітати.
Обговорення розпочалося з підбиття підсумків соціально-виховної роботи установи за минулий рік. Методист відділу соціально-виховної та психологічної роботи державної установи Олена Радочина доповіла про проведені роботи, виховні та просвітницькі заходи, спрямовані на адаптацію дітей до життя після виходу з колонії. Вона наголосила, що завдяки спільним зусиллям працівників та партнерів установи вдалося реалізувати низку соціальних програм.
У нас багато підписано спільних меморандумів з громадськими, держав... громадськими, державними, державними організаціями угоди е, про співпрацю, і ми працюємо, і я так розумію, що ніякі, що всі організації нам ідуть на зустріч, відмовляти ніхто не відмовляє, навпаки, активно працюють з нами разом на те, щоб наші хлопці вийшли Громадянами України, настоящими громадянами України.
Далі члени ради перейшли до розгляду планів на кінець поточного року та на дві тисячі двадцять шостий рік. Обговорювали майбутні ініціативи, серед яких проведення додаткових освітніх, спортивних та культурних заходів, що сприятимуть соціальному, психологічному та інтелектуальному розвитку вихованців. Під час засідання члени ради мали можливість висловити свої пропозиції. Серед озвучених питань – стан бібліотечного фонду установи. Присутні відзначили, що його потрібно оновити та поповнити сучасною літературою. Голова ради підтримав цю ініціативу та доручив внести її виконання до плану роботи на наступний рік разом із попередньо визначеними пропозиціями.
Зустрічалися сьогодні з піклувальною радою Кременчуцької виховної колонії. Ми сьогодні підбили підсумки за двадцять п'ятий рік того, що відбувалося, того, що ще заплановано до кінця року, як відбувається, які в них є потреби станом на сьогодні, і розробили план на наступний рік від членів ради, які можуть допомогти вихованцям не тільки адаптуватись і соціалізуватись, а й допомогти і урізноманітнити їхнє перебування там.
Усі прийняті на засіданні ради рішення спрямовані на подальшу підтримку установи, яка щодня виконує важливу місію – виховує, навчає та допомагає молоді, котра опинилась у складних життєвих обставинах. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці все більше уваги приділяють збереженню екосистеми місцевих водойм та відновленню природного балансу. Про черговий природоохоронний захід у нашому місті дивіться далі.
Будеш рибу випускати?
Поможіть йому так за голову, щоб він взяв.
Допоможіть.
На, не впаде.
Обережно. Тихенько. І кидай її. Дивись, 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 попливла, попливла, все.
Це маленький кременчужанин Андрійко, і він першим пустив товстолоба у річку Сухий Кагамлик на сьогоднішньому зарибленні. Такі природоохоронні заходи в Кременчуці проводять регулярно. Цього разу у водойму випустили десять тисяч екземплярів.
Традиційний товстолоб строкатий у нас, це е, такий біологічний очисник нашої річки. Іркліївський розплідник його вирощує. Ну, більшість, звичайно, для акваторії Дніпра, для водосховища, але частину ми беремо щороку. В цьому році десять тисяч десять одиниць, в два рази більше, ніж весною, до речі.
Риба відіграє ключову роль у підтримці екологічної рівноваги водойми. Вона активно споживає органічні відходи, сприяючи природному очищенню води та покращенню її якості.
Якщо ми не будемо за цим зараз займатися, ми втратимо річку, ми втратимо екологію і в майбутньому, навіть виділивши ще більше коштів, ми нічого цього не повернемо. Тому це треба робити, тому що це не тільки сьогоднішній день, це майбутнє. Це майбутнє наших дітей, майбутнє нашої країни.
Товстолоби, яких випустили в Сухий Кагамлик, є фільтраторами. Вони живляться водоростями та дрібними органічними частинками. Кількість, яку використали для зариблення, відповідає потребам річки.
десять тисяч один екземпляр товстолобів, загальна вага одна тонна один кілограм, середня наважка сто грамів.
Фахівці кажуть, що ефект від регулярного зариблення водойм важко не помітити.
Дивимося стан річок, допустимо, наприклад, тут. Да, от вона була заросша річка ще буквально декілька років, якщо ви знаєте, Бачили, вона тут була вся практично заросша водорослями. На сьогоднішній день ось ми приїхали, бачимо, вода чиста. Це ну, декілька років підряд міська влада заробляє, правильно роблять, правильний підхід взяли.
Кременчужан просять тимчасово утриматися від риболовлі поблизу місця зариблення. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Кременчуцька громада регулярно взаємодіє із різними волонтерськими ініціативами. Такі зустрічі допомагають координувати зусилля. Більше про один із прикладів такої співпраці розкажемо вже за мить. До міського голови Кременчука Віталія Малецького завітали представники волонтерського центру «Крюківські мурашки» із щирими словами подяки за надані містом матеріали для плетіння маскувальних сіток. Нагадаємо, що за запитом волонтери отримали рулони спанбонду – тканини, що використовуються для виготовлення сіток та костюмів.
Перш за все, дякуємо вам, Віталію Олексійовичу, вам, Геннадію Михайловичу, всій громаді за, за допом... велику допомогу у придбанні матеріалу для плетіння маскувальних сіток. І разом ми допомагаємо нашим захисникам. Дякую вам велике всім. І разом до перемоги.
Крюківські мурашки плетуть маскувальні сітки, виготовляють халати кікімори для розвідників і снайперів, ноші для перенесення поранених, матраци, шиють білизну та в'яжуть теплі шкарпетки. Їхня продукція користується великим попитом серед бійців різних бригад, які завжди залишаються задоволені якістю виконаної роботи.
Я знаю, що ви дуже багато сіток сплели, багатьом підрозділам допомогли, передали і зараз робите це. Далі будемо продовжувати так тримати до перемоги разом з нашими захисниками, разом з вами.
У реалізації волонтерських ініціатив активну участь бере і депутат Кременчуцької міської ради Геннадій Іванян, який надає організаційну підтримку центру «Крюківські мурашки». Завдяки його участі волонтери отримують необхідну допомогу для ефективного функціонування та розширення своєї діяльності на благо українських захисників та захисниць.
Ми вже там разочок відпрацювали, вже, да, надали там допомогу вже, да, от, дівчата відпрацювали, і ми бачимо і слухаємо, що о, кажуть о, захисники наші, і я думаю, що треба далі продовжати, от, допомагати.
Звичайно.
Велика вдячність усім кременчуцьким волонтерам, які долучаються до підтримки військових. Спільними зусиллями міста, депутатського корпусу та активних громадян вдається забезпечувати наших воїнів необхідними засобами. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. До сімдесятиріччя із дня народження поета, місцевого краєзнавця, археолога Сергія Петренка у Кременчуці провели урочисте погашення марки як знак вдячності людині, яка зберігала пам'ять про наше місто. Детальніше про це далі від наших журналістів.
На головпоштамті Кременчука провели урочисте спецпогашення марки, присвяченої сімдесятиріччю від дня народження Сергія Петренка, поета, краєзнавця, археолога, дослідника й активного діяча культурного та громадського життя міста.
З Сергієм Петренком ми познайомилися в дві тисячі дев'ятому році, і з того часу до його останніх днів ми були всі разом. Як би з ним не розмовляли, він ніколи не переходив на російську мову. І дуже хотів, щоб всі навкруги розмовляли українською мовою. Але він не нав'язував це, а він тільки казав: слухайте, слухайте і читайте.
Він жив історією і передавав цю любов іншим. Так з'явилося його видання «Цвіт калини», «Перлини душі» на покрову та інші збірки й публікації, у яких відображено глибину творчості літератора. Уже після того, як Сергій Петренко пішов у засвіти, завдяки збереженим у типографії його рукописам, Тетяна Потрясова видала останню поетичну збірку автора.
Мені дуже в цьому допоміг наш депутат Плескун. От, він проспонсірував мені, частково проспонсірував мені видання цієї книжечки.
Момент погашення марки став символічним, знаком того, що пам'ять про нього завжди залишиться не лише у серцях людей, а й в історії Кременчука.
Наша історія, вона не може існувати без пам'яті тих, хто за неї боровся. А Сергій Петренко саме така людина. Він боровся за мову, боровся за культуру, боровся за історію, і пам'ять про нього з нами навічно. В нього дійсно велика спадщина, і я щиро рада, що потрапила в цю родину і так, хоч трішечки доторкнулася до його такого великого життя.
Таким чином, місцеве товариство філателістів та громада не лише вшанували пам'ять видатного діяча, а й нагадали – справжні творці не зникають. Вони продовжують жити у своїх словах, у серцях людей і в знаках, що несуть їхню історію у майбутнє. Катерина Груднєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Молодь – це майбутнє нашої держави. Саме тому, аби в Україні загалом та у Кременчуці зокрема, юне покоління зростало здоровим та сильним, впроваджується система спортивних клубів. Детальніше про це наш наступний матеріал.
Після підписання меморандуму про співробітництво між Міністерством молоді та спорту України, Полтавською обласною військовою адміністрацією та Кременчуцькою міською радою у нашому місті було запроваджено пілотний проєкт щодо залучення спортивних клубів як громадських організацій до здійснення фізкультурно-оздоровчої та спортивної діяльності, надаючи їм фінансову підтримку з бюджету громади. Наразі у нас функціонує три таких спортклуби, які активно діють та допомагають молоді розвиватися.
Стара радянська система, яка нам дісталася у виді ДЮСШ, вона зараз точно потребує модернізації. Зараз ми стаємо перед новими викликами часу, і саме та клубна модель, яка є в Європі, яка особливо дуже правильно сьогодні розвивається в Сполучених Штатах Америки, ми її випробовуємо. Створення на сьогоднішній день таких клубів додає і популяризації того чи іншого виду спорту.
Серед учасників проєкту громадська організація «Спортивно-танцювальний клуб «Крістал».
Сама ідея клубу з'явилася, напевно, ще коли мені було років вісімнадцять, коли я почала працювати в ДЮСШ і хотіла щось своє зі своїм баченням та навіть зі своєю назвою. І так робити, як бачу це я, а не як мені каже там директор і ця вся, ну скажімо правду, застаріла вже система. Вихованців у нас ну, десь вже близько двохсот. Тут, напевно, не про тренування, тут про сім'ю, про спілкування. Ми тут всі як одна родина. У нас тренери, ми всі між собою подружки. Ми не тільки ділимося тренувальними процесами, а й якимись своїми там мріями, якимись такими особистими речами. З дітьми ми з батьками їздимо відпочивати.
Також активно діє у межах пілотного проєкту громадська організація «Спортивна академія Ягуар».
Сама громадська організація «Спортивна академія Ягуар» утворилася ще у дві тисячі сімнадцятому році. Мій колега та партнер Денис Сухорук був ініціатором, створив цю громадську організацію для того, щоб діти, які проживають в Кременчуці, мали ще більше можливостей займатися футболом. На даний момент академія налічує вже близько ста п'ятдесяти дітей. І ключове те, що ми займаємось в різних куточках міста Кременчука, для того, щоб кожній дитині було зручно добратися. Ми проводимо заняття як для хлопчиків, так і для дівчат. Створили групу.
Не можна оминути і громадську організацію «Баскетбольний клуб «Пуштім».
В нашому клубі є декілька локацій в різних частинах міста, що зручно для будь-яких батьків та дітей, тобто є на училищі номер сім, в центрі в ДЮСШ два та в, на вагонобудівному стадіоні на іншій частині міста. Друге, в кожному залі є укриття, і у нас на кожному тренуванні по два тренери. Дуже круто дивитися на те, як вони змінюються. Діти зараз такі в мене всі дружні, дуже круто.
Оцінили роботу саме клубної системи у нашому місті і батьки, чиї діти покращили фізичні та соціальні навички, а приходячи додому після тренувань із захватом розповідають про успіхи.
Кожен день вона приходить з тренування, дуже щаслива, дитина завжди впевнена у собі.
Це дуже чудово, так як ми з іншого населеного пункту, то, то в нас там нема такого, то ми приїжджаємо в місто Кременчук, то це дуже добре, що є такі клуби для розвитку дітей.
Багато змінилося, вона стала більш самостійна, вона стала більш самоорганізована, і школа в нас стала краще, і в неї з'явилось дуже багато друзів. Це дуже гарний приклад, коли вводяться такі інновації, підтримуються клуби.
Та найголовніше, що саме діти позитивно сприймають тренування та заняття спортом, адже ці інновації спрямовані саме на молоде покоління, яке зростатиме здоровим, сильним та щасливим.
Займаємося тут акробатикою, гімнастикою, робимо всякі трюки.
В цьому клубі мені більш так, зручніше грати, більш професійний, професійний тренер. Ми недавно зайняли перше місце в Золотій лігі.
Е, Та й виграли перше місце. Ми дуже були раді, батьки всі були раді.
Мені дуже подобається займатися. Мені здається, те, що баскетбол дуже змінив моє життя, тому що в мене з'явилося багато цінних друзів. Я ціную цей спорт. Ну, я дуже випадково пішла на перше тренування з баскетболом, але мені якось зайшло, та мені дуже подобається цей спорт.
Маємо надію, що у нашому місті клубна система лише масштабуватиметься, аби і надалі продовжувалася популяризація спорту, а мешканці Кременчуцької громади ставали здоровішими та здобували результати у спорті. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Знання – це сила, а фінансова обізнаність – ще й захист. У Кременчуці для членів Союзу осіб з інвалідністю України провели пізнавальну зустріч із представником банку. Як усе відбувалося, розкажемо далі у сюжеті.
Фінансова грамотність – це не лише про гроші, а й про впевненість у завтрашньому дні. Саме цій темі була присвячена сьогоднішня зустріч у Кременчуцькому міському осередку Всеукраїнської громадської організації «Союз осіб з інвалідністю України», що відбулася в межах єдиного дня інформування.
Сьогодні ми приїхали до міста Кременчуг для проведення уроку фінансової грамотності. Підіймемо теми фінансової грамотності, застереження від шахрайства, формування сімейного бюджету і як заощаджувати власні кошти. Задача мінімум – це вберегти людей від шахрайства, як максимум поділитись досвідом, як заощаджувати кошти і примножити їх.
Присутні активно долучалися до розмови, ставили запитання, обговорювали реальні життєві ситуації та ділилися власними історіями. Такий формат зустрічі дозволив перетворити лекцію на жваве обговорення, у якому кожен отримав корисні поради та впевненість у своїх силах.
Ми намагаємось нашим людям, причому людям різного віку, надати актуальну інформацію, та, яка їм допомагає в житті. Кожна людина повинна вміти скласти власний бюджет, бюджет родини, сім'ї, так, вміти відкрити рахунок в банку, як зробити так, щоб тебе не ошукали. Для цього треба спілкуватися з фахівцями з банків.
Єдині дні інформування у міському осередку проходять регулярно. Їхня мета – допомогти людям з інвалідністю бути більш обізнаними, соціально активними та впевненими у власних можливостях. Адже знання – це не просто сила, а крок до незалежності та самореалізації кожного. Катерина Груднєва, Богдан Анеченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у дитячо-юнацькій спортивній школі імені Кисельова відбувся перший тур Всеукраїнської баскетбольної ліги серед юнаків дві тисячі тринадцятого року народження. Детальніше про це розкажемо вже за мить.
Сьогодні у Кременчуці на базі дитячо-юнацької спортивної школи імені Кисельова стартував перший тур Всеукраїнської баскетбольної ліги серед юнаків дві тисячі тринадцятого року народження. Масштабна подія, що об'єднала десятки юних спортсменів, їхніх тренерів і вболівальників з усіх куточків України.
Це Всеукраїнська баскетбольна ліга, це найпрестижніший чемпіонат України серед дітей. Чемпіонат проходить в декілька турів. На даний момент тридцять сім команд загалом в самому чемпіонаті. Ми будемо грати майже з кожною командою. Це перший тур. Наразі до нас приїхав Кривий Ріг і дві команди з Харкова. Для того, щоб вийти з туру, з в наступний тур, нас, нам потрібно принаймні дві перемоги.
Цей тур став справжнім святом спорту для юних баскетболістів і шанувальників гри. У змаганнях беруть участь понад два десятки команд з різних куточків України, а представниками Кременчука стали вихованці команди «Пуштім». У першому матчі наші хлопці зійшлись у запеклій боротьбі з суперниками з Кривого Рогу. Гра видалась динамічною та емоційною і подарувала команді з Кременчука перемогу. Для юних спортсменів це не просто турнір, а важливий етап у розвитку, можливість відчути смак великого спорту, проявити характер і згуртованість. Вони грають із натхненням і вірою у перемогу, адже кожна зустріч на майданчику – це крок до мрії.
Сьогодні в нас була гра зі з командою з Кривого Рогу Red Rock. Дуже цікава команда, грає сильно. Дуже цікава була гра, цікаві моменти. Нелегка гра, відразу скажу, бо граємо майже на рівні, і ми дуже така була запекла битва.
Готувався ми кожне тренування вдосконалили, вдосконалили свої навички. Гра була цікава, запекла, вони билися до кінця. Сьогодні ми їх виграли, але це не означає, що нам потрібно розслаблятися, а в подальшому далі так, з таким же самим результатом гарно грати і битися до останньої секунди.
Бажаємо нашим баскетболістам не зупинятись, тренуватись із завзяттям, крокувати вперед і здобувати перемоги для себе, своєї команди і рідного Кременчука. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Пам'ять – це наша сила. Вона не дає впасти, коли важко. Вона нагадує, що ми вже проходили темні часи і вистояли. Тому вистоїмо і тепер. Слава Україні та всім її героям!